Більше дев'яноста відсотків населення земної кулі є носіями вірусів герпесу. Основні прояви цієї хвороби відомі багатьом. Це е, спочатку припухлість, почервоніння, деколи навіть печія або больові відчуття на каймі губ. Потім поява дрібних міхурців, заповнених прозорою або такою злегка сіруватою рідиною. Зрозуміло, що стан не дуже приємний, але саме у вагітних поява герпесу пов'язана з додатковими тривогами, а чи не вплине герпес на здоров'я дитини. Тому в цьому відео ми поговоримо про герпес у вагітних, наскільки він небезпечним є, які дії можна робити і традиційно які не можна робити під час висипки герпесу. І одразу я хочу почати з питання небезпеки герпетичної інфекції на стан дитини. Я думаю, багато хто одразу полегшено зітхне, коли почує, що насправді частота герпетичної інфекції у новонароджених, тобто вроджений герпес, складає від двох-трьох випадків до семи-восьми на сто тисяч живонароджень. А ще до цього додам, що переважна більшість таких випадків, тобто коли діагностований, вроджена, коли діагностована вроджена герпетична інфекція, пов'язані саме з впливом герпесу другого типу, того виду герпесу, який вражає саме слизові оболонки статевих органів, а не губ. Для того, щоб внести ясність у це питання, я нагадаю, що найчастіше герпетична інфекція пов'язана з дією одного з двох вірусів простого герпесу. Вірус простого герпесу першого типу вражає зазвичай слизову оболонку губ, деколи там крил носа, і його ще називають лабіальним герпесом. Тоді як вірус герпесу другого типу уражає ділянку зовнішніх статевих органів та періанальної ділянки. І саме таке захворювання ми називаємо е, генітальним герпесом. Так от, я ще раз хочу підкреслити, що вроджену герпетичну інфекцію в переважній більшості випадків пов'язують саме з наявністю е, генітального герпесу у матері. Але сьогодні ми поговоримо про лабіальний герпес, тобто герпес губ у вагітних. Тому продовжимо. Декілька слів про те, які фактори можуть сприяти появі герпетичної висипки. Серед них, в першу чергу, я би назвав температурний чинник, переохолодження чи, навпаки, перегрівання. Також виникненню герпетичної висипки можуть сприяти різноманітні фактори, такі як оперативні втручання, емоційний стрес, фізичні перевантаження, застосування, особливо тривале застосування медикаментів, які в першу чергу знижують загальний імунітет жінки. Отже, що ж робити, якщо ви помітили на губах висипку, схожу на герпетичну? Ну, в першу чергу, звичайно, ви повинні звернутися до лікаря. Якщо ви вагітна, то цілком ви можете звернутися просто до свого гінеколога, адже по великому рахунку, ну, будь-який лікар в стані, побачивши характер висипки, поставити правильний діагноз і сказати, що це саме лабіальний герпес. А що ж робити, якщо, припустимо, склалася ситуація, коли ви не зможете протягом найближчих декількох днів потрапити до лікаря? В такому випадку відповідь одна. Купляйте будь-яку противірусну мазь і змащуйте уражені ділянки декілька разів на день саме цією маззю. Зазвичай вистачає декількох днів подібного лікування для того, щоб герпетична висипка майже повністю зникла. Не можу я обійти стороною е, питання, а чого не можна робити під час герпетичної висипки. І почав би я з стандартного. Ні в якому разі самостійно не призначайте собі, не вживайте будь-які противірусні препарати. Е, як ви пам'ятаєте з одного з попередніх відео, переважна їх більшість не є, не є рекомендованими під час вагітності, саме через їх ймовірний негативний вплив на стан здоров'я плода. Наступне. Ну, всім нам відомо про те, що от нам чомусь завжди хочеться щось пошкрябати, роздерти. І особливо це стосується жінок. Тут я хотів би застерегти абсолютно всіх. Ні в якому разі не робіть цього. Не роздирайте міхурці, не, не травмуйте ділянки, які вражені герпесом, адже цим ви спричините лише додаткове або подальше розповсюдження герпетичної висипки. Наступна досить часта помилка. Не змащуйте ділянки, уражені герпесом, будь-якими спиртовмісними речовинами. Надмірне висихання може призвести до тріскання шкіри або самих міхурців, а це, в свою чергу, як і тільки що в випадку про механічне пошкодження міхурців, може призвести так само до подальшого розповсюдження герпетичної висипки. Ну і декілька слів про те, а як же запобігти появі герпесу, адже ж ми не можемо жити отак, от, припустимо, весь час в барокамері, як, припустимо, в свій час жив Майкл Джексон. Тому я наголошую на деяких моментах, які можуть принаймні знизити ризик захворювання на герпес. Саме просте і саме <clears throat> зрозуміле – це уникайте, в першу чергу, уникайте контактів з людьми, у яких на даний момент є герпетичні висипки. Дотримуйтесь правил особистої гігієни.
Користуйтесь звичайним милом, не пийте з чужого посуду, не користуйтесь чужими столовими приладами, ретельно мийте посуд після гостів, періть білизну, на якій спали ваші гості, які, можливо, мали герпетичну висипку. Ну і, зрештою, уникайте випадкових поцілунків. Тобто, як ви зрозуміли, для профілактики герпесу достатньо вести просто здоровий спосіб життя. Тому я бажаю вам залишатись здоровими і бути з нами.